Цей дім стане прихистком для українських дітей. Іспанська організація «Remar S.O.S» разом із представниками Вікнянської сільської ради підписали меморандум про співпрацю, який передбачає створення локації, де проживатимуть юні українці. Подробиці далі.
Їх зацікавило те, що на території нашої громади є будівля колишньої школи, гарна будівля в гарному стані, де вони змогли би організувати, облаштувати місце для проживання дітей, які осиротіли саме в результаті агресії Росії проти України.
Іспанська благодійна організація «Remar S.O.S» продовжує нарощувати свої потужності на Буковині. Нині представники у зелених жилетах вирішили докласти максимум зусиль, аби на території області з'явився комфортний прихисток для українських дітей, які осиротіли та постраждали від війни.
Quizás el proyecto principal es que este espacio se dedique a la atención a la infancia, niños huérfanos por el tema de la proyecto de adquirir esta escuela para formar parte de la educación de muchos niños en este país, una honra para nosotros y también una gran responsabilidad.
Основна наша мета – створити місце для дітей, де їх зможуть прийняти, допомогти дітям, які через війну залишилися без власних домівок. Цей проєкт створений для підтримки дітей в цій країні. Для нас це велика честь і відповідальність.
Тетяна Амбросійчук каже, благодійники «Remar S.O.S» готові допомагати усім соціально незахищеним верствам населення, а також дітям із різних куточків нашої держави.
Ми відгукнулися на таку співпрацю, і ми зараз у таких творчих пошуках, у планах, бо все треба витримати згідно з чинним законодавством. Тому ми от у такій співпраці, поки що ця співпраця у нас почалася, вона триває, і ми сподіваємося, що вона увінчається гарним результатом.
Альона Рудніцька, Ірина Задорожна, Андрій Дороцюк, Чернівецький промінь.